Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще ТРЬОХ героїв. У моторошній ДТП постраждала волинянка та її троє дітей. Поліція прийшла з обшуками у Укрзалізницю. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 11 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Помер учасник бойових дій, військовослужбовець Збройних сил України, житель села Линів Луцького району Олександр Мельничук. Про це повідомили у Локачинській громаді. Згідно з розпорядженням селищного голови, в громаді оголошено триденну жалобу. Стало відомо і про загибель на війні героя Дем'яна Квізуна з Любомирської громади Ковельського району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Волинського військового ліцею імені Героїв Небесної Сотні. Сумна звістка надійшла в Городищенську громаду. У зоні проведення бойових дій у населеному пункті Преображенка Запорізької області 8 грудня помер солдат Павло Акентьєв, житель села Мартинівка, 1993 року народження. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. На Рівненщині трапилася моторошна ДТП, у якій постраждала волинянка і троє дітей. Як повідомили у поліції, автопригода сталася 10 грудня в селі Довгошиї Млинівської громади. 29-річна жителька Волині, яка їхала на Рено, не вибрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожньої обстановки, не впоралась з керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення із автобусом ПАС під керуванням 61-річного жителя міста Луцьк. Внаслідок ДТП постраждала кермувальниця мікроавтобуса та троє її дітей. Усіх із переломами та забоями госпіталізували до лікарні. І ще один 10-річний син не травмувався. Попередньо обоє керманичів були тверезі, однак у них відібрали біологічні зразки. Окрім того, у селі Буратин Луцького району 63-річний лучанин збив 17-річного місцевого мешканця, який перетинав проїжджу частину дороги на нерегульованому пішохідному переході. Трапилося це близько 21-ї години на вулиці Центральній. Хлопець отримав тілесні ушкодження, його доставили у лікарню. А у селі Городня 18-річний хлопець не впорався з керуванням мотоциклом та впав на дорожнє покриття. Його госпіталізували до лікарні. В рамках досудового розслідування слідчі з'ясують обставини ДТП.
Прикордонники затримали волинянина, який у компанії ще 8 людей хотів перетнути пішки кордон з Угорщиною. Так, 5 жителів Полтавщини, 2 жителів Харківщини та 2 жителів Сумщини і Волині пішки йшли в бік Угорщини, коли їх помітив наряд. Попри намагання уникнути зустрічі з прикордонниками, порушників таки наздогнали та затримали. Наразі оперативники Мукачівського прикордонного загону детально встановлюють усі обставини правопорушення та з'ясовують коло осіб, причетних до організації переправлення цієї групи осіб через кордон. Підійшов і обережно витягнув телефон з кишені у жінки. На Варшавському ринку у Луцьку працює кишеньковий злодій. Про це повідомили у мережі, а момент злочину навіть зафіксувала камера спостереження. Так, дві особи пенсійного віку, чоловік і жінка, викрали телефон з кишені моєї мами. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження. Поки мама відволікалася, чоловік, який стоїть позаду, непомітно забирає телефон з її кишені, написав користувач Вадим Гелім. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у Запоріжжі рятувальники з-під завалів деблокували тіло ще однієї загиблої людини внаслідок російської атаки на місто 10 грудня. Загалом кількість загиблих зросла до 8, ще 22 людей постраждали. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. На місці події тривають аварійно-рятувальні роботи. Ймовірно, під завалами ще перебувають люди. Окрім того, зросла і кількість постраждалих внаслідок російських ударів балістичними ракетами «Іскандер-М» по місту Златопіль на Харківщині 10 грудня. Так, людей, які отримали травми, вже 17. Тоді росіяни пошкодили 16 житлових будинків, адміністративну будівлю, 4 господарчі споруди та 2 автомобілі. Росіяни на тимчасово окупованій території Донецької області засудили військових 36-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил України, які захищали Маріуполь на початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє Маріупольська міська рада. Усі вони захищали Маріуполь від російських окупантів, перебували на території медкомбінату «Азовсталь» та потім потрапили до російського полону, зазначили у міській раді. Серед засуджених Андрій Шестак, Назарій Мороз, Владислав Яворський, Вадим Шульга, Сергій Ямпольський, Максим Колбасін, Дмитро Шалара, Володимир Пензін та Костянтин Романюк. Українських військових засудили на різні терміни – від 24 років до довічного позбавлення волі. 11 грудня правоохоронці проводили обшуки в Укрзалізниці. Як повідомили правоохоронці, йдеться про кримінальне провадження, що розслідується за фактами зловживань групи посадових осіб підрозділу Укрзалізниці під час обслуговування та здійснення перевезень пасажирів потягами міжнародного сполучення.
Дії фігурантів призвели до значних збитків та створення штучного дефіциту квитків на найпопулярніші маршрути у вільному продажі. Повідомляється, що слідчі дії проводили за сприяння Укрзалізниці. Також слідчі дії заплановані у потягах міжнародного сполучення під час їх відправлення та прибуття. В Укрзалізниці уточнили, що мета таких заходів – зупинити діяльність організованої злочинної групи, яка паразитувала на рядових залізничниках. Станом на сьогодні офіційних пропозицій щодо завершення повномасштабної війни в Україні немає. Позиція Києва залишається незмінною, жодних територіальних поступок. Про це розповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в коментарі ютуб-каналу РБК Україна. За словами Подоляка, припинення вогню сьогодні б означало лише завершення війни за рахунок України і стимул для Росії продовжувати експансію з можливістю накопичити ресурси. Тому що Росія не дореалізувала ці завдання, які вона перед собою поставила. І, безумовно, ці завдання значно ширші, ніж захопити частину Донецької чи Луганської областей, додав він. СБУ і Нацполіція знешкодили наркосиндикат, який виготовляв масштабні партії психотропів на Черкащині і продавав у різні регіони України. Заробляли до 5 мільйонів гривень в місяць. До організації наркобізнесу причетні жителі Черкащини, серед них 36-річна юристка Центру надання безоплатної правової допомоги. Підпільні цехи облаштували прямо у власних помешканнях. Також учасники угрупування займалися збутом готової продукції через розгалужену мережу наркодилерів. Під час 22 обшуків у затриманих виявлено 5 кілограмів психотропної речовини альфа-ПВП, майже 160 літрів прекурсорів, обладнання та для виробництва та фасування психотропів та інші речі. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Тепер до новин світу. На Росії знову дуже гучно та весело. Генштаб Збройних сил України підтвердив атаку по нафтовій базі у Брянській області. Під ударом був наливний пункт Брянськ нафтопроводу «Дружба», основною функцією якого є прийом, зберігання, розподіл та відвантаження дизельного пального та автоцистерни та залізничний транспорт, що активно використовується для постачання окупаційної армії РФ. Тож в результаті атаки було влучання по нафтобазі з подальшим загорянням, розпочалася масова пожежа. Росіяни заявили, що вночі над Брянською областю начебто збили 14 дронів. Крім того, у Таганрозі Ростовської області повідомляють про ракетну атаку по промисловому підприємству. Місцеві мешканці стверджують, що удар прийшовся по авіаційному науково-технічному комплексу, що теж не може не тішити.
Президент Франції Еммануель Макрон нібито має задум щодо потенційної європейської миротворчої місії в Україні, яка б могла б стати одним із запобіжників від нового нападу Росії, і буде радитися щодо цього із Польщею, яку вбачає ключовим союзником у такому проєкті. Про це пише «Європейська правда». Йдеться про миротворчі сили з європейських країн, які б у разі оформлення якоїсь угоди про припинення поточної фази війни між Росією і Україною, що очікувано спробує ініціювати новий президент США, могли б стати одним із запобіжників від нового нападу Росії. За інформацією видання, обговорення такої потенційної місії буде ключовою темою розмови Макрона під час його візиту до Варшави 12 грудня. Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан аж цілу годину спілкувався з очільником Кремля Владіміром Путіним у середу 11 грудня. Після цього угорський прем'єр заявив про, цитуємо, найбезпечніші тижні російсько-української війни. Ми робимо всі можливі дипломатичні кроки на користь припинення вогню та мирних переговорів, додав він. Зазначимо, глава МЗС Петер Сіярто заявив про те, що Угорщина цього тижня продовжить свою самопроголошену миротворчу місію щодо України. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.